Добрий день, дорогі браття і сестри. Знову ми з вами в програмі «Слово Пастиря» на нашому телеканалі «SINOPSIS» Мукачівської єпархії Української православної церкви. Сьогодні ми поговоримо з вами про одну із найбільших святих нашої церкви. Це є жінка, преподобна Марія Єгипетська. До речі, слід сказати, що саме ця свята є найбільшою святою архімандрита Василія Проніна. Я думаю, що на Закарпатті це ім'я повинно би бути, щоб так знали його всі. Це людина, яка сьогодні готується до канонізації святих. Отець Василій Пронін настільки любив житіє цієї святої, що в Мукачівському монастирі і по сьогоднішній день у Великий піст після канону Андрея Критського читають сестри Акафіст до преподобної Марії Єгипетської. Що це за житіє таке дивне? Справа в тому, що Марія жила у часи, коли, ну, такою, скажімо, Олександрія славилася нехорошою славою. Олександрія – це і сучасне місце у Єгипті, як ми знаємо, да, і тому її ім'я також Єгипетська. Вона там була, якраз представляла одну із древніх професій, як називають сьогодні, це є проститутка або блудниця. І представляєте собі, у такому гріху, живучи постійно в цьому великому гріху, одному з смертних гріхів, вона задумала одного разу таку дивовижну річ. Чула, як з Олександрії пливе корабль до Єрусалиму, до святих міст. Люди, які були православними, які хотіли вклонитись святиням, які хотіли помолитись, хотіли, одним словом, здобути благодать, повинні мали отримати були ще й по дорозі і одну спокусу в особі Марії Єгипетської. Вона задумала там на кораблі соблазняти до цього гріха чоловіків. І це їй вдалося, як описує її житіє, навіть в такій поїздці, паломництві, як ми це кажемо, вона робила великий гріх і ще й інших до цього гріха е, якби, е, ну, приводила. Попавши до храму в Єрусалимі, де був гроб Господній, <clears throat> вона припала до такої благодаті, яка не запустила її в храм. Тобто, коли всі входили разом з нею, ті, які були на кораблі люди, то щось її не запустило війти в храм. І вона настільки цим була внутрішньо захоплена, що пообіцяла Богу, якщо вона війде в храм, вона змінить своє життя. І вона відразу зайшла в храм, прийшла до ікони Божої Матері і там дала обіцянку, що ніколи більше в житті не повернеться до цього гріха. Для того, щоб виконати свою обіцянку, вона пішла в єгипетську пустиню, повернувшись назад, вона знала про те, що колись там до неї вже селилися великі подвижники, це були чоловіки, жінки там ніколи не було, які в пустині, ви представляєте собі, що таке пустиня, ще й жінка, це нема з ким ні поговорити, ні одної душі взагалі, яка б тобі в чомусь допомогла, це постійна спека, це дикі звірі і так далі. І от вона вирішує йти туди. Як потім вона сама говорила старцю Зосимі, про якого ми пізніше скажемо, спочатку їй там було дуже важко. Дьявол нападав на неї такими, знаєте, різними видіннями. Вона чула в своїй голові музику, до якої звикла була під час розгульного життя. Вона бачила мужчину у видіннях і так далі. Тобто все її тянуло назад повернутися. І знаючи якраз це, що це буде, що це дуже важко побороти цей гріх, вона тому й прийняла таке рішення піти в пустиню, знаючи, що її жіночі слабкі сили е, не зможе вона відмовитись потім від цього гріха, не дадуть їй можливість жити згідно тої обіцянки, яку вона дала Богу. Так от, браття і сестри, боровшись з цими своїми гріховними страстями, вона дійшла до такої святості, що коли Бог так устроїв, її побачив старець Зосима, який прийшов в пустиню по повелінню Бога, то вона вже молилась, піднявшись на висоту від землі. Навіть без сповіді, підкреслю цей момент, Бог уже там, в пустині, прийняв її щире покаяння. Вона ж це засвідчила своїми справами, які вона робила дуже важкими справами, особливо, як я вже сказав, для жінки. Ну і от я би хотів виділити пару таких тез з цього життя святої людини. По-перше, невже означає цей її приклад, що і нам мог, міг би Бог пробачити якісь гріхи без сповіді? Звичайно, що ні. Може він це зробити, так як і їй, ті, тим людям, яких в такі обставини, коли вони не можуть зустріти священника.
І, відповідно, якщо вони покаються в своєму серці, звичайно, Бог їм це пробачить. Ми так кажемо навіть тим людям, які помирають, але не можуть дочекати священника, який до них, наприклад, пішли родичі і кличуть його, що він прийшов. І навіть це сердечне покаяння до зустрічі ще з священником, воно вже приймається Богом як справжнє помилування. Потім слід відзначити її рішимість, якої в нас нема, браті і сестри. Як вона дала обіцянку, як її виконала. Да? Ми теж приходимо на сповідь і цим ніби обіцяємо так алегорично, да, обіцяємо Богу, що більше не повторимо ті певні гріхи, в яких ми сповідаємося. Тому що що таке покаяння? Покаяння – це якраз коли ти повністю міняєш погляд, ракурс свого бачення. Да? Тобто ти дивився на якусь річ так, зараз ти переосмислив, дивишся зовсім по-іншому. Мало того, що ти так не дивишся, ще ти так і повинен і не робити. Тобто покаяння – це не просто прийшов на сповідь, сказав свої гріхи, а далі продовжуєш так же жити. Це не покаяння, це так, знаєте, для галочки. А от покаяння – це приклад Марії Єгипетської, коли ти все зробиш, підкреслю від слова «все», для того, щоб цей гріх потім не повторився. І от це особливо зараз актуально, браті і сестри. Зараз ми вже завершуємо Великий піст, залишилося два тижні до зустрічі з Воскресшим Христом. І в кожного з нас цей піст був різноманітним. Да? Одні там змагалися в справах милосердя, інші більше молились, ніж зазвичай. Треті, наприклад, відвідували богослужіння не так, як звично це робили, більше приділяли дітям увагу замість інтернету або телебачення. Кожний мав свої добрі справи. Но на саме головне, для чого нам також піст потрібен, якби такий, знаєте, підсумок нашого посту, що від нас чекає Бог, це якраз це, що виражається сьогодні, в п'ятому тижні, в п'ятій неділі Великого посту, коли ми згадуємо життя саме цієї святої людини, що від нас Бог чекає покаяння. Мабуть, ми з вами слабі постники, якщо чесно сказати, да? Слаб, слабі молитвенники, слабі люди в таких справах добрих, мало приділяємо сім'ї уваги. Давайте от на завершення, як лейтмотив цього посту, зробимо щире покаяння, але щире, і докладемо реально зусиль, що коли піст закінчиться, щоб ми не от накидувалися на ті всі речі, навіть які ми, можливо, утримувалися в піст, знаєте, з таким, як собака, коли голодна кидається на м'ясо, так, щоб і не ми робили язичницькі якісь звичаї, що там не їли м'ясо, не пили молоко, не слухали музику, не, не дивились в повній мірі там інтернет, переглядали там фільми чи ток-шоу. Тепер все, Пасха прийшла, і ми знову починаємо без міри впадати в такі речі. Для чого ж ми тоді постували?
Щоб знову так жити? Ні. Пост для нас мав стати як е, такою площадкою, де би ми виробили силу волі, і коли це і можна буде робити, щоб ми це робили під контролем. Це є формула православ'я, браті і сестри. Апостол Павло так і каже, все мені дозволено, але не все мені корисно. Тобто ми повинні навчитись всім е, користуватись так, щоб це не перешкоджало нам е, ця річ або якась емоція навіть, щоб не ставала між мною і Богом. Тому бажаю вам цього щиросердечно. І завжди, коли будете чути це ім'я преподобної Марії Єгипетської, згадуйте, що які б ви грішники не були, вона була велика грішниця, справді, величезна грішниця. Бог завжди прийме ваше покаяння при умові, що це буде щиро. Бог це чекає, і Він настільки нас всіх любить, що нема такого гріха, який би не простив Він при цій умові, що ви щиро покаєтесь. Хай Господь нам в цьому допоможе.